10.
Зайчик, а до дітей не привітався. Давайте привітаємося.
Да.
Добрий ранок, зайчик.
Да.
Зайчик, вуханчик. Зайчика звуть Вуханчик. Давайте ми розкажемо, а як вас зовуть? Як тебе звуть?
Що це?
А тебе?
Алиса.
А тебе як звати?
Салат.
А тебе як звати? Лєра. А тебе як звати? А тебе як звати?
Оля.
Оля. А давайте подивимося на зайчика. Якого він кольору? Білий.
Белый.
А які в нього вушка?
Овечки.
Довгі. А давайте подивимося на його обличчя, на його голівку. Що є на голівці? Носик, а ще що?
Кашки.
Очі. А це в нього що?
Ножки.
Лапки. Лапки. Для чого йому такі довгі лапки? Бігать, стрибать. А ззаді в нього що є?
Фотик маленький.
Маленький хвостик. Дітки, подивіться, він тремтить. Він десь на вулиці бігав. Чому він замерз? Яка на вулиці погода?
Мама.
Зима, холодна погода. Да? На вулиці холодно?
Да.
Холодно. Зима до нас прийшла. А що випало на землю?
Все.
Покрив сніг. А сніг який?
Аюни.
Холодний, Лерочка, який ще сніг? Білий. А ще який, Олечка, сніг? Пухна, пушистий. А ще який? Так. А що можна снігу ліпити? Що можна ліпити?
Севика.
Так, колобка, ще що?
Севика.
Сніговика. Сніжки можна гратися? А щоб на вулицю піти, що треба зробити?
Да.
Тепло одягнуться. А розкажіть зайчику, що ви одягаєте на голову?
Шапку.
Шапку, Маратик. А що ми сюди одягаємо? На тулуб? Що ми сюди одягаємо?
Куртку.
Куртку одягаємо. А на ніжки що одягаємо?
Они.
Штани, які вони? Теплі чи холодні? Теплі. А що ми взуваємо?
Купечки.
Чобітки. А на ручки що одягаємо? Рукавички, молодці, щоб мороз нас не пощипав. А ну розкажіть зайчику про морозець. Морозець, морозець, не щипай нам щічки. Теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Морозець, морозець, плещемо долоні. У дівчаток і хлоп'яток носики червоні. Дітки, подивіться, він приніс до нас відерце, я не знаю, що це таке. Розкажемо зайчику, що це? Розкажемо? Йдемте на диванчик, овочі там є, да, і овочі, і фрукти, сядемо зараз на диванчик і все-все йому розкажемо, що це у нас тут лежить в такому гарному відеречку. Так, сідай, Лєрочка. Ось яке гарне відеречко у нас. А ось у нас є дві корзиночки. Ось вони. В одну ми складати будемо овочі, зелену, а в жовту будемо складати фрукти. Добре? Давайте підходимо. Іди бери. Сонечка, бери що-небудь.
Так, що Соня взяла?
Подача.
Де він росте? На дереві. Клади його сюди. Молодець. Радіончик, іди бери що-небудь. Так, зайчик знає. Що це таке?
Микола.
Що? О, огірочок, де він росте? На землі, кажи, на землі. Ну, громко, ти ж знаєш. Кирюшенька, йди візьми щось. Що це таке?
Картошка.
А де вона росте? На землі. Ложи її. Де овочі? Ні, це ж у нас не овочі. Де у нас овочі? Ось тут. Олічка йде щось візьме. Іди, Оля, візьми, що тобі сподобалось. О, що це, Олічка, таке, дітки? Що це?
Сири.
Правильно, сливи. Де вони ростуть?
А девять.
На дереві. Ложи, Олічка, сюди. Так, іде Маратик щось візьме. Так, бери. От так. Що це таке?
А мочик.
Каже, лимончик. Де він росте?
А девять.
На дереві, ложи його сюди. Ні, не треба кидати. Лерочка йде до нас. Бери, Лерочка, що-небудь. Що це, Лера? Капуста, де вона росте? На. Молодець, ложи її сюди. Умнічка. Соня ще бере. Що це, Соня?
Бабка.
Яблучко, де воно росте? Де? На дереві, клади його сюди. Радіончик бере. Так, що це в Радіончик?
Малина.
Мандаринка, де вона росте? На дереві, правильно, клади сюди.
Ай, богатела.
О, покотилася сюди, Лерочка. Кирюша бере. Що це, Кирюша?
Алюша.
Груша, де вона росте?
А где
На дереві ложи. Олечка ще щось бере, там залишилось, он, бачите, скільки всього. Що це таке?
Цибуля.
Цибулька, де вона росте? Де росте? На землі, правильно, клади її сюди. Лера ще візьме.
Це я хочу взяти.
Що це таке?
А кока.
А де вона росте?
Ави.
На землі, каже Лерочка, на землі. На землі ложи. Ну, забирай ще одну. Іди, поклади, Лера, сюди. А ти що ж ти кинув? Ти ж скажи, що це? Що це таке?
Була.
Буряк, де він росте?
Алана.
У землі, правильно. Дітки, все оце росте на землі. Як воно називається?
От.
Овочі. А все це росте на дереві, як називається?
Слава. Хупки.
Фрукти. Ось зайчику дуже сподобалось, як ви йому розказали все. Молодці. Зайчик з нами залишиться в групі, хоче подивитися, як ми з вами вміємо гратися. А давайте підійдемо сюди до мене. Підійшли. Ось подивіться, у нас є які гарні будиночки. В цьому будиночку живе яка фігурка?
Коза.
Квадрат. Молодці. А в цьому будиночку яка фігурка живе?
Коза.
Кружечок. Умнічка. Кіруша, підожди, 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 не трогай нічого. А тут хто живе?
Треугольник.
Треугольник, трикутник. А маленькі фігурки заблукали. Давайте ми їх однесемо додому. Збирайте по дві фігурки і однесіть, де вони живуть. Так.
А я
Так, Кирюша, кого ти приніс? Що це таке?
А куда? Я тоже
Трикутнички. Да, неси трикутнички теж. Так. Молодці. О, кружечок положив. Олечка, неси. Соня, ти що принесла? Що це таке? Молодець, квадрат. Оля, неси, де живе трикутничок? Шукай. Ой, молодці які. Всі, всі, всі фігурки додому потікали. Тепер вони знають, де вони живуть, а то вони загубились.
А вот еще.
Ось іще трикутничок.
Вот еще кучки.
Так, молодці.
О, а вот еще кучки.
Так, молодці, фігурки вам кажуть, дякую, дітки, що ви нас додому відвели. Йдемте далі. Діти, а в лісі холодно. Холодно, йдіть до мене сюди. В лісі холодно, дуже-дуже холодно. Маленькі зайчата. Їм дуже в лісі холодно, і вони не знають, де сховатися від лисички. Давайте запитаємо у зайчика. Ой, маленьке зайченятко, де твоя домівка, хатка?
Вот.
Вот, ми йому зробимо ялиночку. Зробимо? Підождіть, зараз ми поставимо, кожен стане біля своєї галявинки.
Да.
Іди сюди, Маратик. Ми будемо робити для зайчика ялиночку. Спочатку будемо брати великий трикутник, потім візьмемо менший, а потім найменший. Олечка, йди сюди.
Вот, вот, постой.
Да. Давайте, зробіть, будь ласка. Оля, йди сюди, Оля.
А вот он
Да, це поменше.
Вот, вот он.
Да. Да. Маратик, бери, де великий трикутничок?
Вот она.
Так, і зайчик туди заховається, пострибає зайчик.
Осички, осички.
Так. А от лисички, да. Він тікає. Олечка, бери великий трикутник. Шукай великий.
Осички.
Да, великий трикутник.
О, не получилось.
Получилися гарні ялинки. Зайчик твій хоче, щоб ти йому ялиночку зробив. Бери трикутничок, клади сюди. Це який у нас? Великий. Тепер бери. Так. А ну лисичка шукає, всі зайчики заховались. Ірусечка, ти не так трикутничок поклала. Ось так.
Она заховалась.
Переверни. О. Так. Ой, як зайки заховалися від лисички.
Молодці, покладіть зайчика біля ялиночки. А ми з вами розкажемо, як ми вміємо забавлятися. Підійшли до мене, дали зайченята. Ось так, ось так. Поклали ручки сюди. Виглядали тату й маму. Ось так, ось так.
Так. Так.
Лапку до лапки.
А я
Ось так, ось так.
так. Ось так.
Маратик, повернись до нас.
Ось.
Так, шапку до шапки.
А так. А можно
Ось так, ось так.
так.
Вушками.
Ага.
Махають, весело стрибають.
Ага.
Ой, які ви молодці. Пішли з вами далі пограємося. До мене всі підійшли. Лерочка, йди. Ось подивіться, у нас які гарні є пірамідки, але вони зовсім не складені. Подивіться, давайте ми їх складемо, а зайчик подивиться, як ви вмієте складати пірамідки.
Вот это самый большой. А это самый.
Да, правильно, Соня. Самый большой. Боже, мусор.
Маленькую акулу. Акулу.
Ой, які молодці, як вони гарно складають пірамідки.
Я сказала.
Так, молодець. Умнічка. Яка у нас гарна пірамідка.
Она
Так, да.
я получилась.
Получилось. Подивіться, які гарні пірамідки ви склали. Так. Зараз ми подивимося на них. І Лєри получилось.
И давай.
Скільки на пірамідки колечек?
А моя, да?
Да, скільки тут колечек? Багато. Да, всі склались тут, да? Давайте поставимо. Скільки у нас пірамідок?
Два, один.
Багато пірамідок. Багато пірамідок.
Ага,
Да, хай вони постоять. А ми зараз з вами ще подивимося на гарні картинки, де є іграшки.
пять.
На цих картинках є іграшки, яких багато, а є яких одна. От ту одну іграшку ми заховаємо, добре? Так, держи. Іди сюди, Олечка. Оля, іди сюди.
Моя восемь, моя восемь,
Так. Так, Кирюшенька, яка в тебе тут одна іграшка?
а восемь.
Паровозик. А у Соні яка іграшка одна?
Зайчик.
Зайчик. А у Лери яка одна іграшка?
Зайчик.
Да, от ми їх і заховаємо, у кого одна іграшка. Є, ми заховаємо. Держи.
Я каковала.
Так. А м'ячиків скільки, Соня, у тебе?
Богаче.
Багато.
Она, а восемь.
Так. А у Кирюші яких іграшок багато?
Губы тихо.
Кубиків. Так. А у Олечки яких іграшок багато?
Вот эти.
А як вони називаються?
Барабан.
Барабанчики, молодці, дітки, умнічки, молодці. Пішли зі мною далі. Ой, подивіться, якась торбиночка. Що за торба? Дивина, мабуть, непроста вона. Там є якісь речі, що потрібні вам, малеча. А давайте подивимося, що ж це тут таке? Що там?
Ятики.
Що це таке? Подивіться глазками.
Игрушки.
Іграшки.
Игрушки.
Давайте сядемо на стільчики. Я вам щось цікаве розкажу. Сідайте.
Вот они.
Маратик, сідай. Сідай. Тебе там место есть.
Вот они игрушки.
А ось до нас гості прийшли лялечки. Дивіться, які вони сумні. Вони хочуть.
Синий, желтый, красный.
Да. <laughs> Вони дуже хочуть гратися, а у них немає іграшки. Іграшки ось у нас є, ми зараз цим роздамо іграшки. Але кожна лялечка любить гратися своїм кольором. Ось ця лялечка в якому платічку? В жовтому.
Желтый.
А ця якому?
Синий.
Сонечка, а ця в якому?
Красный.
Лерочка, а ось та остання.
Зеленый.
Зелена. Всі. Ой, ми зараз їм будемо роздавати іграшки за кольором. Іди, Кирюшенька, візьми. Так, що це?
Губик.
Кому ми дамо?
Зубик.
Так, молодець, сідай. Іди, Радіончик, бери іграшку. Так. Що це таке?
Кубик.
Кубик, кому це ми дамо? Ось і лялечки, яка в синьому. Так, Олечка, йди сюди. Іди, Оля. Так, бери. О, так. Що це, Олечка, таке?
Мячик.
М'ячик, кому ти її дасиш? Ось ці лялечки, якого вони кольору?
Синий.
Синього. Кирюшенька, тільки не кричи. Лерочка, йди сюди. Швиденько, Лера, то іграшки хочуть гратися, лялечки хочуть гратися, у них іграшок немає. Що це таке?
Кап.
Корабль якого кольору?
Синий.
Синій, давай став кому. Так. Що це таке? Що це?
Кубики.
Кубик. Якого кольору?
Синий.
Ні, червоний, став йому.
Вони.
Так, молодець. Бери, Кирюша, ще іграшку. Що це таке?
Апаха.
Хто?
Ибка.
Рибка. Кому ми дамо її? Ось ці лялечки. Так, сідай. Радіончик іде. Ой, скільки багато іграшок у них. Що це таке? Кому ти дасиш? Так, якого він кольору?
Вони.
Червоний. Ой, у нас у всіх є іграшки?
Нет. А зеленый нет, зеленый.
Ні. Немає. Де ж ти іграшки загубились? Лерочка, Олечка, йди сюди.
Все.
І ти будеш, всі будуть роздавати. Що це таке?
Лягушка.
Якого кольору?
Зеленого.
Зеленого став туди, молодець. Умнічка, так, хто у нас іще не брав був. Сонечка, йди візьмеш іще ти. І ти хочеш, добре. Що це? Якого кольору? Машина якого кольору? Правильно. Кому ми дамо? Ось, лялечки. Так, Маратик, іди сюди. Швиденько бери іграшку. Що це таке, Маратик? Що це?
Кубика.
Кубик якого кольору?
Синий.
Опять синій. Зелений. Ну, став його до зеленої. Куди ми ставимо? А ну шукай. Правильно ти ставиш? А ну подивися, де лялечка в такому платтячку? Шукай.
Вот так.
Так, молодець. Лєра, йди ще, тут є іграшка. Що це? Якого кольору? Правильно. Кому ми її однесемо? Ось цій лялечки. Вона впаде? Ні, не впаде. Подивіться, діти, скільки в нас іграшок?
Богатый.
Багато. Лялечки вам кажуть, дякуємо, дітки, що ви нам такі гарні іграшки принесли. Як їх багато. Тепер лялечки не будуть сумувати, а будуть гратися іграшками, які ви принесли. Так? А давайте ми розкажемо про іграшки цікаву пальчикову гімнастику. Розкажемо? На полички показали. Гарно в ряд. Гарні іграшки стоять. Так, давайте розкажемо, які. Пірамідка. Загинаємо пальчик великий. Хто ще? Ведмежатко і веселе каченятко. Котик є, що любить кашу і, звичайно, Маша. Молодці, діти. Ой, зайчик каже, які гарні дітки, як вони все вміють. А я дуже хочу, щоб ви мені подарували теж іграшки. Подаруємо зайчику? Подаруємо. Йдемо тихонечко на диванчик і подаруємо йому гарні іграшки. Пішли. На диванчик гарно йдемо, йдемо на диванчик. От. Так, молодці, сідайте. У нас з вами є дуже гарні кульки, різнокольорові, як у нас їх багато у відеречках лежать. Да. А зайчик дуже хоче, щоб ми йому подарували ось такі кулечки. Кульки. Зараз я вам буду казати, яку кульку треба взяти, а ви принесете, добре? Радіончик принесе червону і жовту. І складемо рюкзачок. Червону, червону.
Так, молодець, клади. Так, Кирюша йде бере синю і зелену. Так, ну, тихенько ж тільки. Так, синю і зелену. Соня йде бере жовту і червону. Так, давай. Олічка йде. Іди, Олічка, бери синю і зелену. Так, молодець. Лєра йде до нас. Лєрочка, йди візьми червону і жовту. Так, молодець. Маратик іде до нас. Маратик візьме зелену. Бери зелену і синю. Ні, це не синя у нас. І синю візьми. Отак, і зелену, давай. Подивіться, скільки багато ви подарували для зайчика. Повний рюкзачок. Тут є у нас кульки?
Нет.
Нема. А тут є?
Да. Да, да.
Скільки? Одна. А якого вона кольору? Фіолетова.
Нет.
А тут є?
Белая.
Білая. Скільки білих?
Один.
Одна. Молодці, ложи її сюди. Так, вони йому не потрібні, він хоче тільки ось такі, як ви йому подарували. А зайчик каже, ой, як гарно ви вмієте гратися, а ви вмієте іграшки ремонтувати?
Да.
Лагодити, да? Там грався маленький ведмедик і зламав всі іграшки. Ми зараз з вами покажемо, як ми вміємо іграшки всі лагодити. Добре? Так, ідіть ось сюди до мене. Що зробив? Так.
И мне получилось.
І ти зробила, на тобі ще одну лялечку зроби. Ірочка, дивись на барабанчик. Олічка, дивись на барабанчик і роби його правильно. Так, зробив?
Мешки там.
Так, умнічка, молодець. Зараз Олічка ще зробить.
О, я получилось.
Получилось. Молодець, умничка Соня. Сейчас и Олечке получится барабанчик, да, Оля? Зроби барабанчик, роби. Клади сюди. Ось так. Так, а Кирюша зробив аж дві пожежні машини. Молодець. Радіончик, на ще ведмедика зроби. Ще одного.
Чё?
О. Молодці, умнічки. Зайчик вам каже, дітки, які ви молодці, а я вам подарунок приніс. Ліра, не треба збирати, хай воно лежить гарненько. Сідайте на диванчик. Сідай на диванчик.
Покажите, какая.
Подарунок вам приніс. А ви знаєте, де він заховався? Біля самої великої квітки в вашій групі. Яка у нас сама велика квітка?
А зараз?
Ось, як вона називається?
Фикус.
Фікус. А ну подивіться, там є щось?
Да.
Є! А ну, Лірочка піде нам візьме. Що це там заховав зайчик? Ліра, візьми, принеси нам.
Так, зараз ми з вами подивимося, що це таке. Ой-ой-ой, якась гарна коробочка.
Да.
Да. Там щось є.
Да.
А ну сідайте, подивимося, сідайте. Сідайте швиденько, будемо дивитися, що ж у нас тут є. Яка гарна коробка. Що ж нам зайчик хоче подарувати? Ось що він дарує. Що це таке? Трактор, сідайте, ми зараз подивимося. Да, паровозик там є. Кирюша, так, сідайте, сідайте. Давайте покладемо сюди, будемо дивитися, що це таке. Так, да. Соня, бери, що там є ще. Що це таке? Правильно, став його сюди. Так. Лера, бери, що там ще є. Що це таке?
Да я буду
Машина. Яка це машина, Лерочка? Яка? Діти?
жокая.
Яка?
Жокая.
Ні, а яка вона? Легкова чи вантажна?
Да.
Вантажна машина. А ось це що таке?
А
Автобус. А кого він возить?
А где?
Людей перевозить.
И где так?
Да. А вантажна машина що перевозить?
Камень.
Камні, а ще що?
А что?
Пісок, і ще що?
Ну,
Мусор, правильно. А це що таке?
а вот.
А він де їздить?
Вот там.
В небі літає. А паровозик де їде?
За лесом.
По рельсам. А у нас з вами є рельси?
Нету.
Як нету? А вчора ви гралися, ось такі рельси. Да, ось такий паровозик буде на рельсах їздити. Гарний подарунок? Гарний. Що ми зайчику скажемо?
Спасибо.
Дякуємо, зайчик, за такий гарний подарунок. Дітки, як все це називається разом, що він нам подарував?
Исички.
Все-все-все оце він нам подарував.
Исички.
Як називається?
И уф.
Іграшки транспорт. Да? Іграшки транспорт. Молодці, умнічки.
Моя Моя.
Будемо тепер гратися транспортом.
Да.
Сідайте і грайтеся.